Ситуація в енергосистемі Харківщини залишається напруженою. Взнаки даються постійні обстріли, зокрема масована атака в ніч на восьме листопада, коли ворог одночасно вивів з ладу низку об'єктів енергетичної інфраструктури. Наразі через масштабні руйнування в місті та області запроваджують мережеві обмеження, відомі як аварійні та погодинні графіки відключень світла.
Застосовуються вони по всій області, застосовуються як і в Харківській області, так і в місті Харкові. Але в залежності від стану мереж, в залежності від мережі, як проєктувалася, як застосовувалась, вони трошки різняться. І різняться чим? Обласні мережі, вони більш радіальні, вони дозволяють більш вирівняти графік, міські мережі, вони більш складні за своєю структурою, та в них більше задіяно об'єктів функціонування міста та об'єктів критичної інфраструктури. По місту є застосування, але вони більш пов'язані з рівнями, з рівнями напруги мережі, які з нас от останні неділю дуже чутливі, вони являються низькими і для належної якості, яку ми можемо на зараз надати, йде застосування їх. Питання, як це буде довго тривати, це дуже важко сказати, але наші спеціалісти цілодобово роблять це можливе, щоб стабілізувати та підтримувати нашу енергомережу.
Станом на двадцять сьоме листопада у Харкові запроваджені кілька черг відключень. Їх можна знайти на офіційних сторінках Харківобленерго у соціальних мережах.
Діють графіки погодинних відключень в обсязі до двох з половиною черг, та також за командою диспетчера апарату системи передачі застосовані п'ять черг графіків аварійних відключень. Наші спеціалісти працюють щодобово, щоб уникнути на, на все проходження осінньо-зимового періоду відключень. Але це залежить не від нас.
Таким чином, терміни застосування графіків погодинних та аварійних відключень на Харківщині наразі визначити неможливо. Однак, з огляду на перманентні атаки, регіон активно готується до можливих відключень електроенергії взимку.
Ситуація з обстрілами вона все стає гіршою і гіршою, і ворог намагається нас повністю окунути в блекаут, і ми повинні до цього бути готові. Готові як і люди, так і наші, так, так і ми. Ми повинні готові до відновлення, люди повинні зрозуміти, що це не недбалість енергетики, це не їх непрофесіоналізм, це лише подолання тяжких наслідків, які руйнації дуже великі і їх термін відновлення займає дуже багато часу, тому що пошкоджується обладнання, яке довго виготовляється. Його купити просто на ринку неможливо, воно робиться під замовлення, терміни доставки. Це все розтягується. Дуже. Резервні схеми, да, заживлюються по резервним схемам, але вони теж обмежені. Кожна людина повинна бути готова до свого маленького блекауту та мати свій тривожний чемоданчик з запасами води, їжі та альтернативними джерелами.
У Харківобленерго зазначають, регіон не залишився один на один із проблемою. Європейські партнери надають необхідне обладнання, однак його доставка і зберігання ускладнені. Техніку потрібно транспортувати з-за кордону, а місця її розміщення залишаються потенційною ціллю для ворога, що додає ризиків і затягує процес відновлення енергосистеми. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Андрій Паколов. Харків. Новини.